Привет, коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Внезапно знайшлася мені роботенка. Давно вже планував зробити отаку от крутілку для плашок для труднодоступних міст. У мене є вона така от маленька, є більша, а середньої не було. А тут внезапно вона понадобилась і довольно срочно, щоб різьбу М дванадцять шаг один двадцять п'ять почистити. Поламався у нас один із автомобілів, і треба його поремонтувати, почистити різьбу. Зараз візьмемо кусок труби. Ось така труба. Не знаю, що це, дюйм з четвертю чи півтора дюйма. Ой, зараз поміряю. Зовнішній сорок два без малого. Внутрішній е, скільки? тридцять шість з половиною. От цієї труби я зараз відпиляю кусок і зробимо отаку от крутілку. Тільки, звісно, середнього такого от розміру. Від довгої труби я вже такого хвостика відрізав, там плюс-мінус сто міліметрів. А тут такий край печальний. Як його помітити, щоб відпиляти? Такий старий, дуже древній спосіб, але робочий. Листочок по кругу обкручуєш, позначаєш крейдою, і потім вже видно отак досить чітко, де потрібно відрізати. Отак от я трубу укоротив. Це в нас є. Тепер можна торцувати. А щоб як торцувати, я зараз в станкові в токарному зажму з однієї сторони патроном, а з другої люнетом. Да. Я думаю, люнетом ми його зараз підіпремо і проторцуємо. От такий от люнет. Про люнет в мене на каналі було окреме відео, і я знаходив в інтернеті, є люди, які повторяли таку конструкцію для Т В шістнадцять. В общем-то, пішло воно в маси і працює, всі довольні. Патрон кулачки на розжим роблять. Тримають тут трубу. Це тут ось уперлось. Зараз ми його змажемо. Отакоє змазано. Трішки биття все рівно є. І буду пробувати торцувати. Крутиться, крутиться. Так. Есть. Зажимаем.
Отак процес іде. Та ще трохи треба проторцювати, щоб воно було акуратніше. Та й зняти фаску. Да, тут болгаркою трохи погриз. Негарно. Ну, а що ти зробиш? Так вийшло. Знімаю фаски. Є таке. Тепер зсередини. Ти добре, майже те, що треба. Трішки треба додати фаску по наружній частині. Да, така от вона, труба ця овальна. Ну нічого. Нормально. Тепер тут треба зробити чотири позначки для того, щоб зробити отакі от отвори. Позначати будемо через, е, скільки це? Через дев'яносто градусів. У мене тут на оцій шайбі є на пояскові такі от метки, я їх колись наносив. Так от вісімдесят п'ять міліметрів відбиваю від станини. І можна підвести різець, зробити чирк. Чирк зроблений. Тепер проворачую через три і знову роблю чирк. Так виходить чотири чирки. А потім відіб'ю від торця п'ятнадцять міліметрів і зроблю ще чирк з проворотом. І получимо розмітку, де треба буде сверлити отвори. Одну позначку зробив трохи мимо, ну то не страшно. І ще дивився, щоб оцей ось варочний шов всередині труби, щоб він не попав на отвір. А він, по-моєму, попав. Оце я дав. Ну ладно, вже ж як є. Отбиваю п'ятнадцять міліметрів. І тепер роблю позначку таким чином. Підвигаю різець, це бистроріз. Його можна крутити, і він не лопне зазвичай. А твердосплавна напайка та лопне. Треба мати на увазі. Це все помічено. О, такі хрестики получились.
То потім накернем та просверлимо отвори дванадцять, я думаю. Думаю, дванадцять вистачить. Там далі видно буде. Добре. Зараз відкручуємо патрон. Отак, відкручуємо деталь. Чи то ще нашу заготовку. І зажимаємо її тепер отак от. Тепер цією стороною. Тут треба зважати таким чином, щоб оцей сварочний шов, на який я попав, буду сверлити. <laughs> Це ж треба чітко по ньому попав. Ладно, щоб, в общем, цей сварочний шов попав між кулачками, щоб воно не викрутило і не дивилася ця залізяка кудись у сторону. Тепер воно буде краще базуватися ось по цій поверхні. Мазнув маслом, щоб люнет працював. І тепер роблю тут торцовку точно так же. Трубу я проторцював і зняв дві фаски. Причому середини фаску зняв більшу. Бо зараз я буду тут його розтачувати. Оцей ось різець переверну і розточимо на глибину. А зараз ми її поміряємо із плашки. А плашки є в мене як такі вузенькі, так і отакі широкі. Треба зробити глибину на цю широку. Широкої на широкою. Що у нас по діаметрам? Висоту ми зараз переміряємо. тридцять сім дев'яносто два, тридцять сім дев'яносто три, тридцять сім дев'яносто три з половиною, тридцять сім вісімдесят один. Ну, щоб воно наверняка влазило, треба робити тридцять вісім нуль нуль. Да, то буде саме воно. Що у нас по ширині? Максимальна ширина чотирнадцять міліметрів треба глибини робити проточку. А скільки у нас це? Це десять, мабуть. Да, це десять. Розвернув різцетримач, перезарядив різець і підняв за допомогою шайби. Таким чином, щоб різець був на висоті осі центрів. Глибина проточки чотирнадцять міліметрів від торца. По касанню виставив п'ять поділок від касання. Це значить буде пів міліметра на діаметр знімати. Включив подачу справа наліво. Тут ми включимо зараз це.
Отак от воно протачується. Труба не кругла. Ну нічого страшного. Глибина проточки чотирнадцять міліметрів. Тут важливо його не просадити, щоб сильно глибоко плашка не влазила. Зараз діаметр проточки тридцять сім і п'ять. Отже, я додав ще три десятки на діаметр, це буде тридцять сім і вісім. Зараз воно включиться, включилось. Тут уже проточку вів по десятки. Це у нас тридцять сім і вісім вже вставляється, навіть люфтить. Це вже хорошо. А от оце вставляється плотно. То треба ще п'ять соточок зняти. Цифровим переміряю зараз. Що він мені покаже? Та он до розміру вже три сотки залишилось. Проточив, наче чистенько получилось. Що у нас тут? Та з запасом. тридцять вісім і чотири. Ну тут просто воно в люнеті скаче, і труба ж не кругла, зовсім не кругла. Отут тридцять вісім нуль два. Ну то таке. Беремо плашку на болтові. Пробуємо вставити. По-моєму, оптимально. Трішки люфтить, зовсім трішки, але вставляється і витягується. Ця широка плашка сюди вставляється, як там і була. Тут заподліцо, вровень, красиво. Так, витягуйся. Вилізла. Ну, а ця трошки тугіше. Ти добре. Тепер можна знімати. В принципі, вже все готово. Залишилось просверлити отвір під винтик. Винтик виконує функцію шпонки, щоб не проворачувалась плашка. Для початку буду винтик М п'ять використовувати. В подальшому, можливо, на М шість перейду. Звісно, тут стінки зовсім небагато, але винтик, знову ж таки, він потрібен як шпонка, щоб просто воно не проверталось. Залишилось посверлити отвори. Чотири штуки просверлити так, як отут, це щоб крутити отим прутиком. І ще один фіксатор, винтик Як шпонка буде працювати. Да, дійсно, стінки тут небагато. Але я думаю, нам буде достатньо. А якщо не перекошувати, то все вставляється. Це ці вужчі, вони туди глибше йдуть. Вся ширша буде рівненько. Будемо поширші робити. Значить, проточка чотирнадцять міліметрів. Відступаємо від краю сім міліметрів і сверлимо отвір на чотири, потім розсверлюємо чотири і два, ріжемо різьбу ем п'ять. Так, вилазить. Труба дає якісь остаточні деформації через те, що вона така от кривенька. І воно трішечки зависає там. Для початку зробив отвори діаметром три міліметри. Тут зараз буде чотири і два під різьбу. А тут восьмерочкою просверлю. А потім одинадцятим чи дванадцятим, те, що знайдеться. Під оцей прутик, під десяточку. Люди вже покупляли собі такі метчики, що на сверло похожі. То там їх крутити треба тільки в одну сторону. А ці ще старого зразка, називаємо їх класичними. То тут треба крутити їх трошки вперед, трошки назад, щоб не уламати його. Так, нормально. Пішло. Тут йому робота яка, як шпонка буде цьому винтику. В основному такі приспособи для чистки різьб, а не на, для нарізання від з нуля. Тому воно витримає, думаю, нічого з ним не станеться. Різьба ем п'ять на нуль вісім. Нормально. І останній штрих цієї кібоні такий от маленький гвинтик. Ціла історія була його знайти в майстерні, щоб отакий коротенький був. Я його заточив на конус таким чином, щоб він заходив ось сюди, оцей ось пазік. Можливо, воно сюди теж зайде, але то не точно. Я так розраховував, щоб воно зайшло в паз. Це добре. До речі, це плашка з різьбою ем дванадцять крок один двадцять п'ять. Якраз на Жигулях на класіки болти мають таку різьбу. От і все, можна йти випробувати цю штуку. В принципі, воно готово. Так як я й думав. Да, <laughs> хотів не попасти отвором на той сварочний шов на трубі, ну, все одно попав. То ні на що не повлияло, але тим не менше буває таке, що в такому випадку ламаються сверла, коли сверлиш отвір.
Добре, йдемо пробувати. А тепер, собственно, для чого робилася ця приспособа? Є такий чудесніший автомобіль. До речі, можете написати в коментарях, що це за машина така. Тут ось підсказка. <laughs> До речі, коментарі полюбляють алгоритми Ютуба. Їм це приємно, коли люди їх пишуть. Отак от, різьба тут М дванадцять один двадцять п'ять. О, тепер воно сюди накручується. І можна зараз почистити різьбу. Бо була тут отака от гайка. Там різьби взагалі немає. Я не знаю, як воно трималося. Ну ладно, то ж таке. Ось така от приспособа. От тепер можна його крутити. Довго я собирався її зробити, все не було времени, все ніколи, то нема натхнення, то нема потреби. А ось потреба з'явилась. Пшикнув ведешки, пішло краще. Ну, смазка є смазка, хоча я стільки удивляюсь, ведешка не стільки смазка, стільки проникаючий состав, щоб по іржі погуляти. Десь в зазор. О, оце, мабуть, все. Десь в зазор залізти. Отак от. Звісно ж, так краще. Краще. Вже там не іржа, вже там і різьба. Ну, правда, це вже залишки різьби. Ну, я думаю, ще якийсь час попрацює. Отакі от гайки в мене є різного розміру, з різними кроками я їх накупив про запас. Ну, от он. М дванадцять шаг один двадцять п'ять. Та, я думаю, нормально буде. Притягнеться і ще буде працювати. Отака от получилася приспособа. Дуже удобна штука. Це якщо нарізати отак от чи чистити різьбу на якихось шпильках, на блоках, на всяких колекторах. Там, де звичайним плашковертом не підлізеш, отакий трубчатий виконує свою роботу. На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.